Автоматизація звука С в словах та в реченнях. Розглянь предмети. Визнач, де стоїть звук С у цих словах. Карусель, осел, консерви, васильки, касир, гуси.
Звук С стоїть всередині слова.
Прочитай слова.
Карусель, осел, консерви, васильки, касир, гуси.
Давай складемо речення зі словами я, ти, вона. Я пас гусей. Ти пас гусей. Вона пасла гусей. Тепер складемо речення зі словами ви, ми, вони.
Ми їли консерви. Ви їли консерви. Вони їли консерви.
Давай з тобою вивчимо вірш. На городі густо виросла капуста. Сто листків, сто хустин, у рясних капустин.
На городі густо виросла капуста. Сто листків, сто хустин, у рясних капустин.
Про які предмети ці загадки? Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь.
Це осел.
Біла, як сніг, надута, як міх, лопатами ходить, а рогом їсть.
Це гуска.
Молодець!